Оплата по посиланню, як її фіскалізувати і чи треба? Очевидно, ви запитуєте про так званий інтернет-еквайринг, коли клієнту відправляється посилання, яке веде його на сайт платіжної системи, кнопка оплати, і там він здійснює розрахунок за послугу чи товар. Якщо я правильно вас зрозуміла і ви за це саме запитуєте, то відповідь така: фіскалізувати потрібно, якщо операція розрахункова. Те, що ви описали, є розрахунковою операцією, тому що розрахункова операція – це прийом готівки, банкноти або платіжної карти. Якщо ви даєте ось таке посилання, це означає, що у вас налаштовано прийом карти просто в інтернеті, де людина вводить номери карти, і це є інтернет-еквайринг, операція розрахункова. Якщо у вас товари, так, фіскалізуйте. Якщо у вас послуги, у нас стаття дев'ята закону про ПРРО, пункт чотирнадцятий, дає послаблення, і ви можете не застосовувати, не фіскалізувати, якщо це послуги. І якщо готівкою за послуги ви не приймаєте коштів. Якщо ж це товар, фіскалізація обов'язкова.